Доброго дня! Ми продовжуємо знайомство з літературними баладами. Тема нашого уроку – Роберт Льюіс Стівенсон. Балада про Вересовий трунок. Основний конфлікт балади – утвердження духовної сили піктів в захисті національних цінностей, символіка твору. Сьогодні на уроці ми маємо актуалізувати знання про Стівенсона, познайомитися з історичним тлом балади, аналізувати текст балади та поведінку персонажів, розвивати вміння визначати в баладі характерні ознаки літературної та фольклорної балади, формувати навички виразного читання та аналізу поетичного твору, виховувати патріотизм, прагнення до свободи, почуття власної незалежності. Роберт Льюіс Стівенсон – корінний шотландець. Народився він в столиці Шотландії Единбурзі в родині будівельників маяків, мостів і хвилерізів. З дитинства був хворобливим, але життєвий оптимізм допомагав йому долати хвороби. Він багато мандрував, їздив верхи, плавав на човні, закінчив Единбурзький університет, отримав диплом інженера будівельних маяків, таким чином продовживши сімейну справу. Але література стала для нього справою всього життя. Він цікавився фольклором, збирав пісні та легенди, мандруючи рідним краєм. Всесвітньо відомі його романи «Острів скарбів», «Чорна стріла», «Катріона». Видав Стівенсон і кілька поетичних збірок: «Пісні мандрівника», балади, дитячий квітник віршів, у яких відобразилося духовне життя поета, його погляди, думки, захоплення. У своїх баладах Стівенсон використав історичні легенди та перекази про історію рідного краю. Шотландія – це легендарна країна лісів, озер, замків. Це загадкова й таємнича країна, у старовинних замках якої живуть привиди. У лісах переховуються міфічні й міфологічні істоти, а в озерах живуть таємничі чудовиська. А ще це країна гордих і волелюбних людей. Вона розташована на півночі Великобританії. У давнину цю гірську місцевість населяли кельтські племена піктів, від яких і досі залишилися нерозшифровані написи. Шотландія – видозмінена англійська назва Скотленд, буквально земля скоттів. Кельтською мовою скот означає кочовик. Шотландців загартовували вторгнення ворогів і дуже холодна погода. Символами цієї країни, звичайно, є картата матерія і волинка.
Шотландія – країна з неймовірною багатою історією та мальовничою природою, де скелясті гори змінюють просторові низини, де вересові долини простягаються до самого горизонту, а за ними зливаються з пагорбами. Саме у цій країні, за давньою легендою, жили маленькі та сміливі люди, які боролися за свою незалежність проти завойовників. Пікти – найдавніший з народів, який населяв Шотландію. Уперше про них згадується у двісті дев'яносто сьомому році нашої ери. Римляни називали їх розмальовані. Вчені стверджують, що вони розмальовували свої тіла перед битвою. Пікти боролися проти різних ворогів, іноді програвали, але вперто боролися за свої землі. У середині дев'ятого століття їх підкорили войовничі скотти. Вони хотіли володіти не тільки землями, а й життям піктів. Прагнули привласнити всі їхні секрети, позбавити волелюбного духу. Стівенсон використав народну легенду про напій з вересу, який повертав силу, енергію, бадьорість духу і давав силу воїнам-піктам. Я пропоную вашій увазі словничок, який пояснює лексичне значення деяких слів. Вересовий трунок – це напій з вересу. Верес – це вічнозелений кущик з дрібним листям та рожево-ліловими дрібними квіточками. Живе він сорок років і за цей час настільки збагачує малоплідні землі, що робить їх принад-, принадними для вирощування культурних рослин. Поетична краса квіткових чагарників з давнини надихала творчих людей, і вони оспівували її в своїх творах. Пікти – народ, що у п'ятому-шостому столітті населяв територію Шотландії, чинив запеклий опір завойовникам. Броварі, пивовари. Васал – це підлегла залежна особа. Можновладець – це правитель, володар. Пучина нурт – це вир. Нагадую вам ознаки фольклорної балади, щоб ви могли визначити, які з них наявні в баладі про вересовий трунок. Фольклорна балада пов'язана з історією країни, певними історичними подіями. В основі сюжету лежить надзвичайний випадок, драматична, іноді трагічна подія. Увага зосереджена не на самих діях, а на моральних якостях героїв. Часто перемагає зло, герой гине, стверджуючи моральну перемогу над силами зла. Обов'язково наявний діалог, у творі виражена узагальнена народна мораль. А тепер визначте, які ознаки літературної балади є в баладі про вересовий трунок. Має конкретного автора, невеликий за обсягом ліроепічний твір, проблематика філософська, морально-етична, відзначається напруженістю сюжету, висловлення авторської позиції подій і наявність прихованих діалогів, використання антитези, анафори, рефрену.
Давайте визначимо тему та ідею балади. Звертаючись до народної легенди про боротьбу кельтських племен за свободу і незалежність своєї країни, автор показує нам мужність і стійкість піктів у боротьбі проти іноземних загарбників, їх прагнення до свободи. Ідея твору – це заклик до збереження національних звичаїв, традицій, заклик до свободи. Розглянемо символи балади. Назва балади «Вересовий трунок» має символічний зміст. Вересовий напій – це свята таємниця, яку пікти нікому не видали, вони загинули нескореними, непереможеними. Декілька разів у баладі повторюється словосполучення «секрет вересового напою». Що це за секрет? Це не лише таємниця напою, як його варити, а передовсім секрет духовної стійкості піктів, що полягає у любові до рідної землі і прагненні здобути свободу. Цей секрет важливий для всіх часів і народів. Отже, вересовий напій – це не лише певна традиція, а й символ духовної єдності піктів. Символічною є й кольорова палітра твору. Чорним є чоло короля, цей колір означає владу, але й смерть. Червоними є квітка вересу, пролита кров, що означає життя, боротьбу за свободу. Ці кольори підсилюють протиставлення образів піктів і короля, свободи і рабства. Отже, підведемо підсумок. Як ви ставитесь до вчинку батька, що наказав вбити свого власного сина? Чим він керується? Прочитайте слова старого, оцініть вчинок старого. Чому батько говорить про те, що він боявся лише свого сина? Чи справді він не вірить у стійкість юних? Можливо, і не вірить. Але автор має іншу точку зору. Підкреслюючи єдність батька й сина, разом вони мовчали, разом стояли на скелі, утворюючи духовно єдну маленьку пару. Трагізм твору посилюється й тим, що тут немає вибору поміж життям і смертю, бо неволя – це не життя, а є лише вибір смерті. Мудрий батько, усвідомлюючи невідворотність загибелі, вибирає для сина кращу, миттєву смерть, і той мужньо її приймає. А старий помирає останнім, однак не видає ворогам священної таємниці. Вони можуть забрати в нього життя, але не його волю і любов до батьківщини. Запишіть домашнє завдання. Вам необхідно скласти візитну картку балади, зазначивши автора, назву, вид балади, її джерела, тему та ідею, персонажів та художні засоби. Дякую всім за співпрацю, бажаю успіхів у навчанні. До побачення!